Напій лагідний вбивця. Є напій, який жінки п'ють знову і знову, думаючи, що він не шкідливий. А насправді він руйнує тебе зсередини, вимиває кальцій, провокує міоми, посилює ПМС і пришвидшує старіння шкіри. Кожний ковток цього напою як цукровий нокаут по твоїй печінці. А саме вона контролює рівень жіночих гормонів. Коли печінка зайнята утилізацією хімією, естрогени залишаються в крові і починається замкнене коло: набряки, дратівливість, біль. Втому сприймаєш як норму. Як би дивно це не звучало, але ці напої – це газовані води та пакетовані соки. Ти можеш сказати, а як же ж це так? Цих напоїв дуже багато по магазинах і постійно рекламу крутять як корисно та смачно. Тому я не тільки сама регулярно п'ю газіровку, але й дітям купую. Але твій вибір – вірити мені чи ні. Якщо хочеш зберегти своє жіноче здоров'я та здоров'я своєї сім'ї, прибери газовану воду назавжди. Ти сама маєш потурбуватися про себе і дітей, тому що харчова промисловість в наш час – це просто бізнес. Переходь у телеграм-канал за посиланням в шапці профілю. Там я розказую, як воду обирати, щоб потім не купувати ліки.